Hillel Reality Program – це унікальний освітній проект в ІТ-сфері, в якому команда студентів та випускників працюватимуть над соціально важливим IT-рішенням для українців. Hillel IT School забезпечить їх усіма необхідними ресурсами для роботи та підтримкою крутих менторів з IT-компаній. Окрім крутого досвіду та реалізації вау-проекту, команда учасників отримує грант на навчання 140 тисяч гривень, але за умови, якщо вони таки реалізують цей проект у зазначений термін. Ми ж показуємо, як учасники створюють та розробляють проект від ідеї до презентації робочої версії. Поїхали! Отож, трохи з того, що вже відбулось в Hillel Reality Program. Кілька сотень учасників та десятки ідей, понад 20 годин інтерв'ю і не один етап відбору, які пройшли кандидати.
Сьогоднішня зустріч допоможе нам сформувати, скільки людей з вас приєднаються в якості проджект-менеджера і кого з вас ми можемо залишити в резерві, а можливо, хтось просто не попаде.
Плакать можна? <laughs>
Якщо хочете.
Тестові щодо перевірки професійних навичок та англійської, мотиваційні листи та постійні інтерв'ю, персональні зустрічі тет-а-тет та очні ставки. Питали, запитували, перепитували, бо хотіли почути як відповіді на елементарні, так і на десь підступні питання.
А що ми робимо, а що ми робимо, а чому?
Наприклад, у вас така може бути ситуація. А вам розробник, ви йому написали баг-репорт, да? А розробник такий прийшов і говорить: це не до мене. І це взагалі не баг, це фіча. Ваші дії.
Я ж не бачу, я не можу, да, це відчути, нічого не можу. Ось,
Я ще в житті не бачила кристального скраму, повірте мені.
Ми чули, прислухались і навіть надихались, бо всі кандидати такі унікальні та яскраві. Ми почули сотні відповідей гідних і крутих історій.
Я викладачка, але я люблю навчатися, це не єдина моя професія, я маю досвід і власного інтернет-магазину, і флористика, і багато чого, тому я вважаю, що людина повинна спробувати все, що вона може спробувати. Дуже люблю вчитися і люблю себе випробувати в цілому.
По характеру, як мені здається, достатньо такий перфекціоніст, я люблю порядок, починаючи ще від побуту, закінчуючи завжди ось всіляка документація в мене там на роботах. Я, скажімо так, люблю якість.
І кожне слово точно оцінили і зберегли на пам'ять. Проте за умовами конкурсу пройти в проект могли лише 14 кандидатів.
Все заслужили, ніколи не недооцінюйте себе, будьте лідером хоча б для себе.
Отож, знайомимо з першою групою учасників.
Я працювала викладачем у харчовій академії, викладала організацію ресторанного господарства, це було 7 років досвіду. Потім я працювала у сервієрській компанії, яка займалася контролем якості завантаження зернових культур на пароходи. І з війною я якось залишилась без роботи.
Всім привіт! Мене звати Олег Задніпровський, мені 41 рік, я проживаю у Харкові. Я тут народився і найближчим часом нікуди виїжджати не збираюся. Тобто я буду виконувати всю роботу з цієї точки планети, з Харкова.
Сама я родом з Луганської області, з мальовничого міста Кремінна, яке наразі знаходиться в окупації. Але зараз я мешкаю в місті Києві, саме звідси і беру участь у програмі. Основними моїми хобі є вивчення іноземних мов. Також мені дуже подобається вивчати юридичні нюанси, питання, і дуже подобається вивчати криміналістику, а саме профайлінг. У вільний час я також займаюся волонтерською діяльністю. Я надаю допомогу безпритульним тваринам через волонтерів у Донецькій області, а саме у місті Слов'янську.
А щоб досягти в будь-якій справі гарних результатів, необхідно, щоб заняття цією справою приносило задоволення. Я вирішив взяти участь у Hillel Reality Program, тому що це шанс застосувати свої навички та отримати новий досвід на реальному проєкті та зробити корисний продукт для суспільства.
Так, не дивно, що без IT тут мало хто уявляє своє життя.
Я сподіваюся, що той продукт, який ми створимо, буде працювати не тільки 3 місяці, які <laughs> ми над ним будемо працювати, а буде працювати і далі. А ми, от як усі учасники Reality Program, отримаємо за цей завітний офер і будемо і надалі працювати над його покращенням.
Найтяжчим особисто для мене при відборі, напевно, була співбесіда. Саме через те, що я надзвичайно сильно хвилювався, бо знав, наскільки ось цей останній етап, він останній, він найважливіший.
Я обрала IT, тому що ця сфера надає безліч можливостей для реалізування своїх ідей, і також вона дозволяє спілкуватися з людьми по всьому світу. Найскладніше в етапах відбору був мотиваційний лист. Це був мій перший мотиваційний лист, я дуже переживала, щоб все зробити правильно.
Але це не все, це лише перша добірка учасників. З іншими познайомимо вже у наступних дайджестах. Хоча стоп, ще.
Привіт, друзі! Мене звати Вадим Друмов, я директор та співзасновник комп'ютерної школи «Гіллель». Радий вас вітати. Щодо нашої програми Reality Program, то це таке наше нове дітище для того, щоб вдосконалити, підвищити практичні навички і прокачати наших студентів, для того, щоб реалізувати ідею соціального проєкту для наших українців. І тому я дуже, дуже надіюсь, що ви будете максимально старанними, працювати з натхненням в командах, з вашими менторами і зробити проєкт, який буде корисним для українців. Великих успіхів вам, багато отримайте нових знань і рухайтесь тільки вперед.
А ще вже встигли провести першу робочу зустріч. Отже, що це за проект, над яким будуть працювати в Hillel Reality Program?
Наш проект отримав назву YouHelp.
Літера U у нашій назві, вона відображає дуже важливі поняття – це Україна, українці, ти, тобто U, та об'єднаність United. Все це символізує єдинство з Україною, тобто з рідною країною та спільнотою рідних людей, де кожен може відчути себе як вдома, навіть знаходячись за кордоном. Слово «допомога», вона підкреслює основну мету, яку має наш ресурс. На даний момент існує велика кількість інформації, яка є для українських біженців та переселенців на різних платформах, чат-ботах, додатках, проте ця інформація, вона не структурована. Ми хочемо включити в себе структуризацію інформації за тематикою, надання зрозумілого та простого в користуванні ресурсу, AI-верифікацію контенту та можливість просування своїх послуг. Наш проєкт – це створити ресурс, який стане надійною опорою для українців за кордоном, взагалі по всьому світі, та сприятиме їхньому успішному впровадженню в нових країнах.
Перші структури, плани і таски, і навіть варіанти логотипів встигли представити, за які команда буде голосувати.
Перший варіант логотипу – це пазл. Він символізує єдність і взаємодопомогу. Він показує, що разом ми стаємо міцнішими і ми здатні подолати будь-які труднощі. Далі, також цей символ відображає головну мету нашої платформи – це сприяти зв'язку і взаємодопомозі українців у різних країнах. Далі наступний наш варіант логотипу – це він називається «Життєдайне петло». Це символ трипільської символіки. Він покликаний привертати увагу до нашої культурної спадщини і наших корінь у саме українців, які виїхали за кордон. Цей символ покликаний надати почуття належності до нашої культури і нагадати про те, що не треба забувати про наше коріння, треба передавати його наступним поколінням.
Відповідно до WBS ми виокремили такий функціонал для нашого продукту. Це авторизація користувача, його основний профіль, верифікація, перемикання користувача на експертний профіль, верифікація експертного профілю за допомогою телефону, можливість додавання портфоліо для експертного профілю. Для всіх користувачів це глобальний пошук по статтям та новинам, функціонал для статей, постів, новин, contribution и в пости, можливі нотифікації для користувачів і інтеграції штучного інтелекту та функціонал адміна.
В лівій частині екрану ви можете побачити список постів користувача. В правому блоку ми зосередилися на календарі.
З останніми подіями. Також тут ми зосередилися на популярних групах за інтересами або для пошуку кола спілкування за кордоном, і мапа, на котрій візуально при натисканні можна буде побачити заклади, які створені українцями, або сервіси, які пропонують українці.
І знову ж таки, це ще не все.
Але не все так просто. Ми вирішили внутрішньо, що ми будемо робити так званий фідбек 360. Це такий спосіб, коли ми будемо збирати по кожному учаснику фідбек від менторів та інших учасників. Ті учасники, які отримують гарні фідбеки, рухаються далі. А якщо у випадку якийсь учасник 2 тижні поспіль отримує максимально негативний відгук від команди, від більшості команди, наприклад, не може працювати, не виконує те, що він пообіцяв, ну і якісь інші причини, то після 2 таких попереджень ми надаємо йому 1 тиждень на реабілітацію, і якщо після реабілітації нічого не змінилося, то ми також можемо запропонувати цій людині покинути проєкт і запросити когось з резервної групи, бо вони там всі сидять і очікують. Знаєте, це така історія, коли вони чекають на ваш провал.
Чого ж очікувати далі? З ким, коли і як запрацює, чекаємо в наступних серіях. Як і знайомство з іншими учасниками і менторами Hillel Reality Program. От я вже відчуваю, що щось таки назріває. А ви?